Англійський подвійний мазок та український петриківський розпис. У таких техніках хмельничани розписували дерев'яний посуд просто неба у середмісті Хмельницького.
Перед Великоднем всі розписували е, писанки, майже всі. Ми хотіли внести якусь таку новинку і ізюминку.
Такі заходи ми проводимо не вперше. Цьогоріч в рамках проведення Великоднього ярмарку ми запланували проведення художнього такого заходу. Погода нам трішки завадила, ми перенесли наш захід, мали проводити перед Великоднем, проводимо після.
Аби створити візерунок у техніці подвійний мазок, потрібно на одному пензлі поєднати два кольори. Схожою, хоч і трохи складнішою, є техніка петриківського розпису, який упродовж століть є візитівкою України.
Для петриківки потрібні саморобні пензлики. Вони виготовляються з білячих хвостів. Там йде дуже-дуже тонесенький хвостик, ним можна зробити е, оці от всі завертушечки. Взагалі колись дуже давно працювали з котячої шерсті, робили пензлі. От, і ними працювали. Колись петриківкою розписували в будинках піч, розписували самі будинки. Зараз будуть дуже використовувати петриківку в сучасних інтер'єрах, буде повертатись.
Розписували тарілки акриловими фарбами. Вироби відтепер прикрашатимуть оселі учасників майстер-класу. Майстриня говорить, такий посуд може зберігатися десятиліттями.
Це може бути як естетичний такий предмет, але можна використовувати, знаєте, на фрукти, цукерки.
Ми йшли, фотографувалися з сином, до нас підійшли, запросили нас на захід, і ми вирішили, чому б ні. Дивимося по прикладу. Щось стараємося, поставимо на кухні, правда? Зайчик.
Угу.
Буде в нас така пам'ять.
Дуже часто хочу помалювати. Я можу малювати в розмальовці. Бабочка літає.
Я захотіла просто піти в парк кудись погуляти, побачила, що тут столи стоять, мені стало цікаво. Я думаю, що якщо е, я встигну таке домалювати, то заберемо додому десь, як поставимо на видному місці, буде прикрашати е, квартиру нашу.
Майстер-клас із розпису тарілок безкоштовний, але поруч стояла скринька, куди учасники донатили кошти для Збройних сил України. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.